Будинок з найдовшим балконом у Європі. Шукайте його на стику вулиці Катеринівської та Грецької під номером двадцять п'ять. Цей будинок було зведено на замовлення пана нащадка Фанаріотського княжого роду у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Перший Маврокордато був купцем, який переїхав з острова Хіос до Константинополя. Його сини зробили відмінну кар'єру. Один став князем і султанським посланцем у Відні, інший – паном Молдавії та Валахії. Чотириповерхова будівля, що стала першим представником еклектичного стилю в Одесі. Перший і другий поверх є типовою неокласикою, прикрашеною колонами доричного ордеру і невеликими балконами. Балкон розділяє другий і третій поверх і тягнеться вздовж усього фасаду. Тобто, вийшовши на балкон на вулицю Екатеринівську, ви спокійно зможете перейти на вулицю Грецьку. Чим і користувалися перші орендатори прибуткового будинку. Першими сюди заселилася одеська інтелігенція. Наприклад, венеролог Гольденберг і зубний лікар Ісаак Марголін, а також офтальмолог Рабінович і помічник присяжного Зусман. На першому поверсі розмістився меблевий магазин Лютера і газова крамниця Гіхмана. Компанію доповнювали страхове товариство «Нью-Йорк», книжкова крамниця Марка Цитрона і торговий дім Штраус і Ко, що торгує пухом і пером. Згодом власники змінювалися, але їхній склад завжди приваблював літераторів, які пишуть про Одесу.